Поговоримо про дуже цікаві речі, про замах на Тімура Міндіча, який нібито був скоєний в Ізраїлі. Це сталося двадцять восьмого листопада. Зловмисники поранили хатню робітницю, їх затримано. Про це в суді розказав бізнесмен Ігор Коломойський. Нагадаю, Тимура Міндіча називають наближеним до президента Володимира Зеленського. Нещодавно він став головним фігурантом скандальної справи про корупцію в енергетиці. До речі, судове засідання стосовно Коломойського буде продовжено завтра. Саме тому олігарх пообіцяв якраз таки і завтра більше подробиць стосовно цієї справи. Тому будемо чекати, і цікаво, звідки йому це відомо.
Ну і ще ж є повідомлення, власне, про те, що відбувається в залі суду. Е, є судове засідання, засідання е, з приводу стану справ Ігоря Коломойського, і він пообіцяв більше подробиць, зокрема і про цю справу, з приводу, е, чи інциденту, точніше, замаху на Тимура Міндіча в Ізраїлі.
Угу. Так.
І е, закликав приходити завтра і післязавтра будуть подробиці, сказав Ігор Коломойський в залі суду. Не знаємо, е, наскільки це все резонансно, але викликає, звичайно, наш інтерес, як е, друзі всієї країни, за цим спостерігаємо.
Так, далі говоримо про те, що президент США Дональд Трамп дав президенту України кілька днів, щоб відповісти на мирний план США. Про це повідомляє видання Financial Times. Зазначається, що американські посланці Стів Віткофф і Джаред Кушнер тиснуть на Володимира Зеленського, щоб отримати відповідь до Різдва. Йдеться про обмін територій на невизначені гарантії безпеки. Як стверджує Financial Times, Зеленський нібито заявив, що йому треба проконсультуватися із європейськими союзниками, перш ніж відповісти на пропозицію Вашингтона. При цьому, підсумовує видання, Україна застрягла між вимогами щодо територій, які вона не може прийняти, і вимогами США, які вона не може відхилити.
Ну і, друзі, не в перший раз за час повномасштабної війни, але ж, зрештою, з дев'яностих років це має певні е, проблеми для України. І ось знову Росія активізувалася у Придністров'ї. За даними ЗМІ, Москва розкручує цю заморожену точку, щоб створити додаткову загрозу біля кордонів України і Молдови. У регіоні вже е, підтягнули резервістів, розконсервовується озброєння, запускають виробництво дронів і навіть навчають їхніх операторів. Паралельно Кремль закидає туди агентів спецслужб для інформаційних операцій, провокацій, диверсій. Ризик дестабілізації на півдні України, на жаль, зростає. Експерти пов'язують цю активність із підготовкою до так званих виборів у Придністров'ї у двадцять шостому році. Москва хоче повернути регіон на газову залежність, підсилити проросійських ставлеників, ну і приховано наростити військову присутність про запас на потрібний момент.